Підбиваємо інформаційні підсумки понеділка. У студії Олена Фроляк.
Я вітаю вас у марафоні «Великий підсумковий випуск». Сьогодні 6 листопада, 621-й день війни. Дивіться в нашому випуску. Українські компанії на другому році війни почали виготовляти мобільні укриття, наземні та підземні. Найчастіше їх замовляють навчальні заклади і власники приватних будівель. Від прямого попадання вони не захистять, але вибухової хвилі дронів чи осколків вони не бояться. Війна і постійна небезпека суттєво відредагували асортимент виробників. Українські компанії почали виробництво наземних та підземних модульних укриттів. Після нещодавнього удару по логістичному центру Нової пошти бізнес активізувався. Великі компанії замовляють модульні укриття, щоб встановити їх на власній території. Є попит, є пропозиція. Чимало виробників перепрофілювалися і почали виготовляти бомбосховища, які можна зібрати за лічені години, зарити під землю чи встановити над нею. Комфортні підземні апартаменти для сім'ї чи найпростіші зі світлом, інтернетом, щоб захистити кілька десятків людей. З бетону, заліза і навіть з пластику. Яка вартість таких модульних укриттів, наскільки надійний їхній захист, розкаже Христина Величанська.
Тут у нас ліжечко для батьків, ліжечко для немовляток.
Сімейні кімнати, ігрові зони. Наталія проводить екскурсію будинком, аналогів якому ще немає в Україні.
Дуже цікавий простір – це така кімната, де спокою, кімната дзену. Тут можна помедитувати.
Дача – це тимчасове житло для родин, діти яких мають онкологію, проходять реабілітацію після поранень. Життя в лікарні – постійний стрес, а тут...
Ти маєш відчувати себе вдома.
Родинний будинок у столиці благодійники почали будувати ще 5 років тому. Тоді про важливість підвального приміщення і не думали, але в нових реаліях зрозуміли – без укриття ніяк.
Найближче укриття звідси за 750 метрів, тут школа є. Ми розуміли, що з нашими хворими дітьми на інвалідних візочках, на милицях це нереально дойти.
Зате зручно до цієї будівлі, що на території. Зовні наче невеличке технічне приміщення, але насправді це модульне бетонне укриття.
Це були монолітні такі блоки, тут нічого не було. Тобто всю цю там уже утеплення стін, там вентиляцію, електрику, це вже ми самі проводили.
Перечекати тривогу тут можуть декілька десятків людей, і це безпечніше, ніж у будинку.
На жаль, ми не змогли тут розташувати укриття підземне, тому що тут дуже високі води. Але нам розказали про цю технологію цих монолітних укриттів. Захищає від уламків, точно захищає від дронів. Так нам обіцяли.
Ось на підприємстві саме готують до транспортування бетонні частини модульного укриття.
Далі з допомогою спецтехніки із багатотонних конструкцій одразу монтують сховище для ліцею на Київщині.
В мирний час ми займалися, були лідерами з виробництва залізобетонних виробів для будівництва дорог.
Олексій каже, все почалось рік тому. Тоді громада деокупованого села на Чернігівщині замовила в підприємства бетонне сховище на півсотні людей.
Прорахували навантаження, можливо, і передали його в інститут при Державній службі надзвичайних ситуацій. І науковці з цього інституту дуже ретельно перевірили нашу споруду і дали нам позитивний висновок.
Лави для сидіння, освітлення, вентиляція, зовні броньовані двері. А щоб модульна споруда не перевернулась, а частини не роз'єднались.
В даних ланках ми застосовуємо болтовий тип з'єднання, і це в деякій мірі ноу-хау.
Та одне із найважливіших рішень фахівців – використати у стінах протиосколкову сітку, оскільки бетон доволі крихкий і може поранити людей. Цього року попит на такі споруди шалений. Для прифронтових регіонів закуповують безпечні зупинки, бізнес встановлює модульні сховища на території своїх підприємств.
Якщо це маленьке якесь укриття для одної сім'ї, це може коштувати там 200 тисяч, 300 тисяч, наприклад. Якщо це укриття якесь велике на 100 чоловік, на 200 чоловік, то це, звичайно, вже річ іде про мільйони.
Пропозицій на ринку не бракує. Ось сімейне бомбосховище за ціною квартири. Якісний ремонт, затишні кухня, спальня та ванна. У бункері за 60 тисяч доларів можна жити зо тиждень і не виходити на поверхню. Каркас харківські підприємці зробили зі сталі, а далі його опускають під землю.
Ну, метрів на 6, якщо зануритись від даху до поверхні, відлити метрову плиту, то, певно, воно захистить її від якоїсь великої балістичної ракети.
Те, що доведеться підлаштовуватись до нових реалій, зрозуміли і на підприємстві з виготовлення автономних каналізацій.
З 2013 року ми є представниками бельгійського пластику і робимо з нього вироби саме підземного облаштування.
Із міцних екологічних панелей, на які виробник дає щонайменше 50 років гарантії, зробили підземне укриття.
Унікальність ще нашого укриття в тому, що його можна встановлювати при високих ґрунтових водах.
Ці сховища для використання в приватному секторі, тож і спроєктовані невеликих розмірів спеціально для сім'ї.
На найменше укриття 2,6 завдовжки, 2 метри висота і 2 метри ширина.
Вхід у конструкцію незвично згори, то щоб зайти в укриття, спершу потрібно піднятись по драбині.
Ми спустились в наше укриття двокімнатне.
У першій кімнаті можна зберігати особисті речі та харчі.
Далі ми переходимо в другу кімнату, це, скажімо так, спальня. <laughs> От у нас тут є дві полки, але ці верхні можуть теж бути такої ж ширини. От, і вони витримують 300 кілограм.
Візуально, наче купе, за потреби встановлюють аварійний вихід. Є електроенергія, пластик, пожежостійкий, тож усередині можна використовувати обігрівач. Вартість такого сховища від 4,5 до 10 тисяч євро.
Зробити котлован по розмірах, Встановити, опустити туди укриття, ну і все готово. Підключити електроживлення і все.
Модульні укриття із бетону, заліза чи пластику купують і в прифронтових, і в більш спокійних регіонах. З огляду на жорстокість росіян, українські компанії напередодні зими працюють у посиленому режимі. Сховища можуть виготовити за лічені дні, а транспортувати та встановити за кілька годин. Христина Величанська, Факти ICTV, Марафон. Єдині новини.
Ось таким був цей понеділок, 6 листопада. З надією на добрі новини з фронту і мирну ніч. Я прощаюся з вами. На добраніч і слава Україні!